Сьогодні перший день завантаження. Там вже в коробочці є пігулки. Сьогодні вночі приїжджає дружина. Крок ліворуч, крок праворуч. Ніякої похибки не може бути. Друзі, добрий, добрий ранок, але він не дуже добрий, тому що не спав півночі в Києві, тривога, орки, країна гніль, країна не країна. Не можна матюкатися, називати назву цієї країни, щоб не заблочили контент. Просто всю ніч, 9 годин, от тільки закінчилась тривога, зараз 6:38 ранку, тобто з 9 вечора ця гніль бомбила всю Україну. Вже є загиблі, вже є постраждалі. Мої співчуття рідним та близьким загиблих. І я переживав, бо дружина сьогодні їде до мене. Вона теж не спала, вона збиралася. Я живу в такому районі, що постійно туди все летить. Ну це жах, це просто мразота, інших слов нема. Ладно, не про це. Сьогодні і про це теж. Фу, окей. Сьогодні eating day. Сьогодні четвер, влог день номер 4. Сьогодні день завантаження, перший день завантаження. Я вже приготував собі сніданок, бо я реально завтичив показати цей процес. Я ще не снідав і вчасно згадав. Що в мене було? В мене було, як зазвичай, наче серце, 300 мг води і пігулочки. Я їх випив. Через півгодини я вже зробив собі сніданок. Зараз я вам його покажу. І в мене зі сніданком пів літри води. І так, що в мене на сніданок? Тут 4 яйця, з них 2 цілих, тобто 2 білки і 2 цілих яйця. Хлібці 50 грамів кукурудзяні. Тут водичка в мене залишилось 400 мл, тому що 100 мл я розмішав з протеїном ізолятом, і протеїн-ізолят вже Ось тут, бачите, він ріденький. Тут рис 125 грамів сухої ваги і порція ізоляту протеїну. Тобто ось такий от мій сніданок. Звісно, сьогодні під всю їжу я ще додаю ензими, пробіотики, мої пігулки, які зазвичай йдуть. Це є. Там вже в коробочці є пігулки, які я буду додавати з кожним прийомом їжі. На перше вони вже є. На другий, третій, четвертий в мене вони заготовлені. Я буду брати один, потім два і потім три. З кожним, з другим, третім, четвертим прийомом вітамін С, магній і Б-комплекс. Це калій, він у мене піде трошки пізніше, не сьогодні. Ну і тут ще трошки пігулочок. Приступаю до трапези. До речі, показав вам пігулки з чорною, а чорна що вечір в мене ось тут лежать, ось вони. Це на сніданок. Ну і оце, звісно, теж на сніданок. Все чітко відокремлено, все записано, все має бути чітко. Крок право, ліворуч, крок праворуч. Ніякої похибки не може бути. Тому мені смачного. Побачимось вже за другим прийомом їжі. Ага. Гарного дня, гарного початку дня, тихого початку дня. Поки <clears throat> їм, вніс все в... Кого я обманюю? Я це все вніс ще вчора, позавчора в FatSecret приложуху. Я зараз отут буде скріншотик з FatSecret, що я з'їв і скільки це БЖВ. І так, друзі, meal number 2, 10:48, якраз за 2 годинки до тренування. В мене по плану, так, по плану рис, хлібці, авокадо, філе куряче, сіль, вода. Спочатку я налию собі водички, пів літри. Пів літри водички. Пам.
Все чітко прораховано. Так, водичку можна трошечки зараз перед їжею вже попити. Важимо рис. 125 треба. Це один пакетик. Я вчора все зварив, щоб сьогодні вже не паритись. Десь місцевий ніж загубив, візьму свій. Завжди з собою. 120, 100 грамів. Зараз перевіримо, чи дійсно тут 100 грамів було. А, перевіримо. Ну да, тут 100 грамів <laughs> в сухому виді. Ладно, туплю. Це нормально в такому стані. І тут в мене, я зранку брав 25 грамів звідси. Треба звідси взяти. 66. Таримо. І з цього кульочку я собі, щоб було 125. 65, 66. Все як в аптеці. 66. І 150 грамів філе. Знову таримо. Чик. 1, 2, 3, 153. Підійде. 150 грамів рису залишилось тут 50, і там 100 цілий кульок, то 150 рису буде після тренування. Цей лоточок ми вже з'їли. Так, філешку ми прибираємо. Це готово. І 50 грамів хлібців. Солічка грам потім. Авокадо зараз ми виберемо для тверді. Сподіваюсь, що будуть смачні. О, кінжал знайшов місцевий. Мені треба 50 грамів авокадо. Так от ми його. Пам. По колу. Пам. Чик. Тепер робимо так. Пам. Ну, трошечки зеленкувати. Це ми з горішком залишимо, щоб не вивітрювався. Цей ми зважимо.
В шкарлупі він важить багато. Зараз зробимо ось так. Чик. Половинку. Тут десь ложка має бути. Ми його звідси зважимо ложку, щоб на ваги накласти. І на ложку. 40 грамів авокадо і ще 10. Теж так от беремо. Чик. Зараз з цього боку буде. І проводимо полосочку. Все, 50 грамів. Ну, 47. Зараз я вишкребу собі ще ці 3 грами. І накриваємо. Все, так можна покласти в холодильник. Ось так в мене тут сіль, щоб побачила, грам, хлібці, рис, курка, авокадо, сіль. Зараз я на пательні розігрію курку. Спочатку курку кину, потім зверху рис, щоб воно було тепленьке. І це meal number 2 за 2 години до тренування, за півтори. І потім піду, зроблю full body на всі м'язи, включно ноги, щоб просто поганяти кров та попозую. Я знову забув вам сказати про калораж. Ось така історія з БЖВ. Я буду їсти. Ага, і да, ферменти, вітамін С, Б, комплекс, магній. Зараз все піде під час їжі. Смачного! І ми побачимось вже з вами на meal number 3. Meal після тренування. Він буде відрізнятися від цього. Meal number 4 буде точно такий же, як і цей, але ми побачимось і на ньому. Тому до зустрічі на післятренувальному прийомі їжі. І так, друзі, я прийшов з тренування, трошечки сьогодні запізнився, 15:26, мав поїсти в 15:00, а тому що сьогодні приїжджає дружина, треба було сходити в супермаркет, трошечки закупитися, ну, трошечки графік збився, але нічого страшного. І так, я вам обіцяв показати свій це очікуваний прийом їжі. Так, у мене тут заготовочки, рис, суха вага 150 грамів. Пересипаємо. Ой, як зручно в цих кульочках.
Просто коли ти у відрядженні і нема твоєї рисоварки з тобою. Бо я не люблю паритись тим рисом, стояти, то дивитися, скільки там води залишилось, коли там треба вогонь менше робити, більше. Мене це напрягає. Тому в мене вдома є рисоварка, і вона сама знає, коли їй треба вимкнутись. Так, 150 грамів рису є. Ми все сюди пересипаємо. Так, цей прийом у нас наче без солі. Так, да, прийом без солі. Далі ми беремо шейкер, пам-пам, водичка. Льємо 100 грамів водички. І я взяв з собою, нагадую, протеїн ізолят ізо 100 Дематайс від друзів моїх Hellpower. Замовляйте, дуже смачний протеїн. У мене, до речі, це Birthday Cake. Мені дуже подобається. Так, дві порції. 64 грами. Пам, пам. Є. Дві порції насипали. Тобто на 100 грамів води я насипав 64 грами протеїну. І ще в мене 400 грамів води залишається. Тобто на цей прийом у мене пів літри води. На цей прийом так, пів літри води. Спочатку отак, як завжди. Так, і літаки літають незвично. І ми протеїнчик цей виливаємо весь сюди. Знову ставимо шейкер на ваги. І ще 400 грамів води. Прямо туди. Там же ж залишився протеїнчик трошечки. І щоб добру не пропадати, я ще трошечки туди налию. 401. Ну, нехай буде так. Закрили, зболтали. І, звісно, треба додати калію. Бананчик взяв більш такий, який вже на підході, темненький. І зараз я отак от його чик-чик-чик-чик-чик-чик на кружечки і туди.
Можна. Так. Отака штука. І ми туди. Опачки. Бананчик. Перемішаю, і буде гарно. Все, ось такий от незамислуватий прийом їжі. І потім відпочивати і чекати наступний прийом, бо їжа швидко провалюється і їсти хочеться швидко. Зараз сяду їсти і подивимося, що там по КБЖВ виходить в цьому прийомі їжі. 890 калорій. Ось в цьому тазику. І, звісно, знову пробіотики, вітамін С, Б-комплекс і магній. Смачного! Це прийом їжі номер 3. Номер 4 буде такий же, як і номер 2, але я його вам все одно покажу. І п'ятий покажу пізніше. Тобто сьогодні 5 прийомів їжі. До зустрічі за четвертим прийомом. Мені смачного, а ви поки що можете підписатись на YouTube канал, написати коментарі, як вам відео такого формату Full Day Eating, Pre-Championship, Pre-Competition Eating, Day 1. Коротше, сьогодні четвер, вихід в суботу, перший загрузочний день, Carb Loadout, или як там називаються ці модні фразочки. Сьогодні, знову літак, сьогодні завантаження, перший день. Їмо і ще підписуйтесь на мій Telegram, підписуйтесь на мій Instagram, TikTok. Трошечки зараз з цими змаганнями не в ресурсі був, не знімав в TikTok нічого, в Телеграмі взагалі нічого не писав. Бо ці змагання, якщо ви на мене підписані в Instagram і в Телеграмі, я не висвітлював взагалі, де я, що я, куди я, як я. Але якщо ви підписані, то ви вже знаєте, напевно, результати змагань. Тому що це відео вийде вже після змагань, бо його ж треба змонтувати. Тому, щоб бути в курсі всіх подій, підписуйтесь. А ще, якщо хочете бути в гарній формі, бути здоровим, Всіх запрошую до себе на онлайн-тренування, підготовка до сцени, чи просто підтримка форми, здоров'я, чи просто рекомпозиція, схуднення, набір маси. Буду всіх радий бачити у себе на онлайн-веденні. Але я беру не всіх, я беру тільки тих людей, хто хоче змінюватись, а не просто побалакати і злитися. Тому чекаю відповідальних людей. Якщо ти саме такий, пиши мені в Директ, в Instagram або в Телеграм. Всім гарного перегляду цього відео та наступних. І дивіться попереднє відео з попередніх змагань, вони теж дуже цікаві. Дякую, що ви разом з нами. Так, трохи змінив ракурс. Не з цього боку знімаю, тепер з цього. Там картина цікава висить. І так, що eating day продовжується. Carb loads, загрузка вуглеводна. Четвертий прийом їжі. Він такий, як і третій, як і другий. Я вам вже це казав. Рис є, хлібці, авокадо і курочка. Таблетоси лежать, все як завжди. Нічого не змінилося. Зараз я подивлюсь. Ага, змінилося. Сіль 1 грам, водичка пів літри. Сьогодні я п'ю воду тільки тоді, коли їм. І ще було сьогодні тренування, ви знаєте, і на тренуванні. Завтра буде вода тільки тоді, коли їм. Ось такі от справи. Завтра буде завантаження день другий. Його я теж буду показувати, тому що воно буде трошечки видозмінено. Але також будуть рис, протеїн, курка, хлібці, яйця. Але ще будуть інгредієнти, які додадуться. Буде менше солі, менше води. Трошечки в іншому порядку, тому що завтра вже тренування не буде. Тому так, п'ятий прийом їжі сьогодні ще буде. Буде все те ж саме, що і зараз. Тобто п'ятий прийом їжі ми зустрінемось вру. Авокадо буде більше. Але те все згодом. Побачимось за П'ятим прийомом, а я буду дивитися ютубчик. Бо сьогодні футбольчик. Треба подивитися, що там коїться. Це по-перше, по-друге, що там по новинах. Мені смачного, вам приємного перегляду. І так, друзі, п'ятий прийом їжі, останній на сьогодні. І знову водичка, півлітри. БАДи є, плюс вечірні там ціла жменя. 50 грамів хлібців, 100 грамів, вже більше, авокадо, 100 грамів рису, 150 грамів курки. І на цьому <clears throat> четвертий день влогу, день завантаження, <laughs> перший закінчується. Завтра буде завантаження день другий, завтра буде реєстрація на змагання, завтра буде нанесення першого тону гриму. Що ще завтра? Сьогодні вночі приїжджає дружина. Оп, тут же чекають і квіти гарнесенькі. Ось, і що? Я хочу, дуже хочу попросити вас, щоб ви підписалися на канал, поставили вподобайку, написали коментар, як вам моє харчування на завантаженні. БЖВ я буду писати під кожним прийомом їжі і в кінці напишу БЖВ, який денний вийшов в мене. Ось. І побачимось завтра. Дякую вам велике, що були зі мною. Дякую велике, що дивилися цей випуск до кінця. Хай щастить. Побачимось в наступних відео.